Як забрати страх осудження? Дуже часто люди бояться проявлятися в інтернеті або в житті, тому що вони бояться, що про них подумають, скажуть, і є оцей внутрішній страх. І люди після слів або коментарів знайомих, незнайомих людей закриваються і більше не проявляються. Насправді люди, які коментують або говорять, вони говорять це не нам. Вони не нам це говорять, не про нас. Я наведу приклад. От, наприклад, є нейтральна подія, біжить собака по вулиці. І її бачать різні люди. Одна людина скаже: "Боже, яка гарна собачка". Друга захоче штовхнути, третя скаже: "Фу, смердить, якась собака побігла", третя там, четверта накричить і так далі. Що це відбулося? Це кожна людина проявила те, що є всередині. Собака – це як нейтральна подія, вона собі просто біжить по вулиці. І насправді, коли люди щось говорять, ми просто бачимо, як люди виражають себе. Якщо ми не вважаємо себе такими, або ми розуміємо, що ми робимо щось добре, і в нас є якийсь коментар, то коли ми розуміємо, що це просто вираження тої людини, він нас ніяк не зачіпляє. Людина просто зараз в такому стані, вона живе в своєму світі, і її коментар до нас відношення не має.